Сьогодні, 7 грудня, День місцевого самоврядування. Винуватців свята з міста і району привітали у виконкомі. Керівники Лозівщини нагородили кращих самоврядців і подякували всім за роботу.
Лозівщина розвивається, місто Лозова змінило обличчя. Входимо в дуже важкий процес бюджетоутворення, але ми впевнені, що ми вийдемо з скрутних становищ, будемо розвивати наші громади.
Все прекрасно понимают, что без органов местного самоврядування практически невозможно существовать, жить и развиваться громаде. Мы видим, какое количество сегодня присутствует работников місцевого самоврядування в зале, понимаем, насколько мы большая сила.
Від імені нардепа Анатолія Гіршфельда присутніх зі святом привітав його помічник Олександр Неділько. А голова профспілки Ковальсько-механічного заводу Анатолій Мовчан передав вітання від заводчан. Разом вони нагородили кращих працівників. Потім для присутніх заспівали солісти та творчі колективи Лозівщини.